Вітаю, друзі! У нас на огляді мультитул від компанії S O G. Модель вже знята з виробництва. Це перший інструмент даної компанії, який я роблю огляд і взагалі, який в мене з'явився. Зараз пройдемось по характеристикам і по функціоналу. На мультитулі відразу ми бачимо лінійку на двадцять сантиметрів у розгорнутому вигляді. Також є кільце під темлячок. Ну, сюди вішається ще, мабуть, більше кільце для темлячка або якийсь карабінчик. На іншій стороні напис S O G і ще якісь інші написи. На ребрі мультитулу ми бачимо отвори. Я думаю, це для висипання якогось піску або ще якийсь бруд, якщо попаде до мультитулу, щоб він там не залишався. Перейдемо до інструментів. Основний інструмент — це пласкогубці. Пласкогубці у нас під таким кутом. Це спеціально, щоб сюди вони лягали і не заважали інструментам, які там лежать. Отакі от кусачки. Не дуже вони високі, тільки якийсь тоненький провод, тоненьку проволоку можна перекусити, щось товстіше вже не вийде. Дуже гарно оброблений матеріал. Бачимо напис U S A. Гарно сходять кінчик плоскогубців. Якість непогана. Не знаю, як вони в роботі, але перше враження мені подобається. Дуже зручно відкривати. Цей механізм на шестереночках оцих прикольно відкривається. І легко. Це відкриття однією рукою можна робити. Закривати теж можна однією рукою.
По інструментам. Пройдемось по інструментах. Так, на цій стороні у нас напилок. Тут він більш слабший, тут вже міцніший. І також є така от, типа пилочка маленька. Цікава деталь — це заточений під стамесочку напилок. Можна щось підковернути, протовкнути. Фіксується він ніякий замок, просто такий фіксатор. Надійно, непогано. Щоб закрити, просто потрібно дати навантаження. Наступний інструмент у нас викрутка Phillips. Звичайна, довгенька, зручна, можна кудись підлізти. І третій інструмент на цій стороні — це звичайна відкривашка. Як майже на всіх тулах. З викруткою, товстенька, міцненька. Це отвір, щоб відкривати пальцем. Але незручно так відкривати. На іншій стороні. Так. А. Лезо ножа. Ось таке от. Напівсерейтор, нержавійка, п'ятдесят шість твердість. Мені подобається, що напівсерейтор. Це зручно. Товщина невеличка, якраз те, що потрібно. А це топовий інструмент, який мені сподобався. Таке шило, гарно заточене, дуже гостре. Можна там відкривати посилки, якщо не хочеш ножа доставати. Просто ось прорізав і все. Щось протикнуть, проколоть. Я думаю, вона справиться на сто відсотків. Товстеньке і гарно заточене.
І останній інструмент. Зараз ми його достанемо. Це у нас звичайна відкривашка, як на більшості мультитулів. Ось така тут відкривашка. Е, точно така на Victorinox. Топова відкривашка, хто нею користувався, той підтвердить, що це найкраща відкривашка на мультитулах такого формату. Ось є Victorinox. Ось. Топова відкривашка. І тут є невеличка викрутка, якою можна щось підлізти і підкрутити. На лезерманах е, вона незручна і непрактична. Мені вона не подобається. Я нею майже не користуюсь. Це така. Вона більш гостріша якась, вона прорізає банку, але нормально нею не відкриєш. Ну, відкриєш, ну, більш проблемніше. Це Victorinox мені набагато легше і проще. Ну, тепер, мабуть, і цим буде легше і проще. От такий тул. Простенький, непоганий, мені дуже сподобався. Вага його сто п'ятдесят шість грам, шістдесят п'ять міліметрів довжина у згорнутому вигляді. Він розборний, розбирається ця частина з деталями і ця. Також знімаються плоскогубці, тільки оці, де на шестеренках, на закльопках стоять. Тобто корпус не, не роз'єднаєте між собою. Так що все розбирається, все чиститься, при бажанні додається та, той інструмент, який вам необхідний. Оцей для темляка крутиться. Якщо ще дужче послабить, його ще можна крутити яку там сторону, заховати можна прямо сюди. Дуже легко відкривається, прям літає.
Лезерман теж легко, але Лезерман є Лезерман, ну це різні взагалі. Такі от два красені. Коротко про мультитул. Мультитулом я задоволений. Непоганий малюк. Дуже легко відкривається, приємно оброблені деталі, нічого не зачіпається, в руці лежить зручно. В розгорнутому вигляді теж зручно, при навантаженні дуже руку не дав. Дякую, що дивилися цей огляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще щось цікаве.